Дивися, короче, ручки в Теслі виїзні, а ти ні.
Які у вас фінансові амбіції?
Чтобы, чтобы купить себе пиццу, когда я хочу. Вот честно, хочу купить себе пиццу, иногда суши. Хочется, вот чтобы всегда, когда хочется, покушать, нормально хавать. Что еще мне надо? Миллионы не надо.
Здоров'я, много літа не кажу. Любіть один одного, діточок, як на небі, так і на як на небі зірочок. Щастя, здоров'я.
Мондай тоо, булак, суу.
Щоб досягти успіху, треба трошки, трошки, той от, трошки, е, щоб воно якось, е, ці от, правда? І, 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 і якось той, ну. А буває, а буває всяко, буває, що не най, най, не, не ті от. Ну, а мусить бути і так, ну а як?
Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
Про це мало хто говорить, але для того, щоб виспатись, ніколи не ставте будильник на рівний час – сьому нуль нуль чи восьму нуль нуль. Завжди ставте з хвилинками. Наприклад, якщо вам потрібно прокинутись о сьомій, значить ставите на десять сорок три і точно виспитесь.
Олег, де ти так женешся? А я її любив! Олег, Олег, не чуди, Олег!
Volkswagen, das Auto.
Кожна робота має сім стадій: заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття, субота, неділя.
А чи бував він, не знаю, ну якийсь ніжний до вас, знаєте, як чоловік до жінки, романтичний, от щось таке бувало?
Були такі моменти, да, були, не спору. На день народження, наприклад, було таке, що він мені дві рози приніс.
Василина, ти мені в очі подивися, коли я тебе бив, що ти тут говориш анекдот.
Ти приходив п'яний.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Літера М.
Мер смакує таку воду з-під крану просто на підприємстві.
Я, например, не вижу абсолютно никаких запахов.
A few moments later.
Подготовки к земле.
Літера Н.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Н.
Напоминало мне, что это не сон.
Владимир, мы вас обожаем, киевляне.
Спасибо, но я Виталий.
Літера О.
Очень часто вспоминаю слова отца, которые, может быть, и, и его отец ему говорил.
О.
Один, два, двадцать два.
Літера П.
Призываем всех граждан Украины также не быть безразличными и участвовать в выборах. Те, кто говорят, что они ничего не решают, от их выбора ничего не зависит, они правы.
П.
Просто ви мер, і це цікаво, тому що ваша дружина співає, а от вона вже видала платівку. Ви її чули, цю платівку?
Можна вас поцілувати? Я дуже хочу вас поцілувати.
І в цей момент холодильник порожній може перемогти і телевізор. Скільки не будеш говорити, що у нас все добре, люди будуть розуміти, що не, не так добре.
Я живий. Я живий.
Здавайся. Куди? Припини себе бити. Не бий себе. Що ти робиш? Приємна водичка, так?
Ну, дивіться, прикол. Бачите, горить. Бачите, не горить. Це все із-за розетки.
Тут судбо, суд, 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 інститут судових екс, е, е, Експер, як же він називається?
Судових саме?
Інститут судебних експертиз.
Суд, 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 суд,
судових експертиз. І також до правоохоронних органів. Е, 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 Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі, базари.
Digitalization.
Digitalization. Времени нету. Недели у нас время идет на сутки, максимум недели. Месяца у нас нету. Нам необходимо показать результат. Неделя, максимум две.
Вітаю з повним обертом Землі навколо Сонця. Ми пролетіли дев'ятсот сорок мільйонів кілометрів. А це значить, що ми не стоїмо на місці. Плюс десять до інтелекту.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там...
Вінниці.
Да.
Ну, зараз...
Дехто зараз задумається над тим, що ти сказала.
Угу.
Это Александр Оболонь.
Александр, как вас зовут?
Александр.
Александр, я сказал.
Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості. Пишете оту ту фігню, яку, блін, нереально. Я е, стараюся. Що ви стараєте? Ви зробіть перше, а тоді кажіть, блін.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Э, В Одесской области город, пятьдесят километров, недалеко. Э, пятьдесят километров. Знаете, не в километрах э, из расстояния измеряется. Два часа. пятьдесят километров нужно ехать два часа. Люди, забытые Богом.
Going downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.
І ви їдете по зустрічній смузі.
Ага, я їду по зустрічній смузі.
Ну, можемо.
І ви їдете по зустрічній смузі.
Да, тільки нам можна.
Ти мені можна, чого ні?
Ні, вам, дивіться, можна?
Нічого собі, Б М В з поворотником. А, понятно.
Чоловік, у якого є дві нирки, не може говорити своїй дружині, що в нього немає грошей.
Брехня. Батько в нас тільки один.
Boy, you're the man.
Може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваб, ваб зі мною в кульбабу цілого життя.
Тут десь по Google картах має бути аптека. Щось, де та аптека? Слухайте, підкажіть, бо щось не, не, не можу знайти. Якось захована вона чи що, не знаю.
О, ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе, та вместе, і давай її бити та бити. Почав за коси тягати та за коси тягати. Потім її там почав, вже вивів в калідор та вивів в калідор. О, почав руками її бити та О.
Як прибрати тебе за лови, ця любов посила моїх
Money.
А тут оце стільки кнопок, стільки кнопок. А як тут, як тут американо зробити?